Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами починаємо подорож у країну різних звуків. І сьогодні ми познайомимося з одним із них. Тож дивіться! Цю дівчинку звуть Аня. Вона мріє стати співачкою, тому дуже часто тренується і співає. А-а-а. Вона може співати голосно А і тихо А. Коротко А, А, А. І довго А. Як звати дівчинку? Як вона співає? А зараз подивіться на свій ротик в дзеркало і промовте звук А. Який у вас ротик? Він широкий, широко розкритий. Вам було легко промовляти звук А? Так, звичайно, він промовляється легко, свободно, за допомогою голосу і називають його голосний. Ми будемо позначати звук А кружечком. Він схожий на наш співучий ротик. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Піймай звук А». Я буду промовляти звуки. Коли ти почуєш звук А, плесни в долоньки, спіймай його. Ну що, спробуємо? Слухай уважно. А, У, І, А, О, А. Молодець, я думаю, в тебе вийшло. Ви уважно слухали, які я звуки промовляла, а я їх промовляла. Тож звуки ми чуємо і промовляємо. А зараз спробуємо назвати слова і виділяти звук А голосом. Ось так. Автобус. Апельсин.
Ананас. Спробуй сам. Акула. Абрикос. Супер! А зараз пропоную пограти в гру «Чого не стало». Для цього потрібно назвати картинки і запам'ятати їх. Це автобус, це апельсин, це абрикос, а це акула. Запам'ятали? Будьте уважними. Подивіться, чого не стало? Не стало автобуса. Спробуємо ще раз. Будьте уважними. Чого не стало? Пригадали? Не стало апельсина. Супер! Давайте ще раз спробуємо. А зараз якої картинки не стало? Не стало акули. Супер! Ви були дуже уважні.
Діти, давайте пригадаємо, як звали дівчинку. Вірно, Аня. Як вона співала? Вона співала А. Звук А який у нас? Він голосний. А як ми його позначаємо? Ми позначаємо його кружечком. Ви великі молодці, ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі, діти!